Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – основні відмінності тварин від рослин та грибів. Тварини, як і рослини та гриби, представники еукаріотів, тобто організмів, клітини яких мають ядро. Крім ядра, спільними ознаками в будові клітин, як ви вже знаєте, є наявність цитоплазми з органелами та поверхневого апарату. Але між представниками цих груп існують і відмінності в будові клітин. У клітинах рослин і грибів над мембраною розташована щільна клітинна оболонка з вуглеводів, яка обмежує рухливість тіла. У рослин вона побудована з целюлози, а в більшості грибів – з хітину. Тваринна ж клітина має лише клітинну мембрану з тонким надмембранним шаром, побудованим з вуглеводів. Клітинної щільності оболонки в тваринних клітин немає. Це сприяє зміні форми клітин та активному способу життя тваринних організмів. Ознакою відмінності рослинних клітин є наявність у цитоплазмі особливих органел пластид. Більшість цих органел мають зелене забарвлення – це хлоропласти. Вони містять зелений пігмент хлорофіл, з допомогою якого клітини рослин поглинають світло і утворюють органічні речовини з неорганічних. Безбарвні пластиди – це лейкопласти, запасають поживні речовини, а помаранчеві та червоні пластиди – хромопласти, не дають органам рослин відповідного забарвлення. Клітини грибів і клітини тварин пластид не мають, тому їм властиве гетеротрофне живлення. У цитоплазмі рослинних клітин і грибів є вакуолі, заповнені клітинним соком. Ось тільки в рослин вони великі, а у грибів менші. У клітинах тварин вакуолі теж можуть бути, але вони дрібні і виконують інші функції, наприклад, перетравлювання речовин чи накопичення продуктів обміну для видалення. Клітини тварин, рослин та грибів відрізняються також включеннями. Це непостійні структури клітин, які виконують здебільшого запасаючу функцію. У клітинах рослин у вигляді включень запасається такий вуглевод, як крохмаль, а в клітинах грибів і тварин – глікоген. Найбільш суттєвою особливістю організму тварин є спеціалізація тканин і систем органів на здійсненні життєвих функцій.
Ви пам'ятаєте, що у вищих рослин формуються різні типи тканин – твірні, покривні, основні, провідні і механічні. Вони складаються з живих і мертвих клітин, які, між, між якими можуть бути більш-менш розвинені проміжки, міжклітинники. У тваринних тканинах, якими є епітеліальні, сполучні, м'язові та нервова, міжклітинників немає, клітини здебільшого живі, а проміжки між клітинами можуть бути заповнені міжклітинною речовиною. У грибів справжніх тканин і, відповідно, органів та систем органів немає. Органи тварин дуже різноманітні і складаються з кількох типів тканин. Але один із них завжди переважає і визначає його основну функцію. Усі органи організму тварин взаємопов'язані і утворюють різні системи органів. У вищих рослин розрізняють вегетативні – це корінь і пагін, і генеративні, наприклад, насінина і квітка, органи, які утворюють підземну і надземну системи. Найзагальніші відмінності між тваринами, рослинами і грибами стосуються живлення і руху. Автотрофне живлення і прикріплений спосіб життя наявні в рослин. Для грибів характерні гетеротрофне живлення і прикріплений спосіб життя. А у тварин, як ви вже чітко пам'ятали, спостерігається гетеротрофне живлення і активний спосіб життя, які і визначають особливості їхньої життєдіяльності. Поява спеціалізованих органів дихання, зябер у водних мешканців, трахей і легенів у наземних у порівнянні з рослинами та грибами в рази збільшує поверхню газообміну між організмом і середовищем. Тварина отримує завдяки цьому більше кисню, а в її тілі активніше окиснюються поживні речовини, і в результаті виділяється велика кількість енергії, яка необхідна для процесів життєдіяльності. Тіло тварин компактне і пристосоване до переміщення, тому транспорт речовин має бути швидким, що забезпечує спеціалізована кровоносна система. У рослин неорганічні і органічні речовини транспортуються за допомогою містків між клітинами і провідними тканинами. Гриби ж справжніх тканин взагалі не мають, тому переміщення речовин здійснюється клітинами їхнього вегетативного тіла, грибниці або міцелію.
Виділення в тварин має велике значення, оскільки в процесі інтенсивного обміну речовин утворюються шкідливі продукти обміну, які потрібно швидко видалити з організму. Тому в тварин у процесі еволюції утворюються спеціальні органи виділення, що формують видільну систему. Ці органи видаляють з організму сечовину, сечову кислоту і амоніак, що є продуктами розпаду азотистих речовин. У рослин схожих відходів утворюється небагато. Це пояснюється типом їх живлення і відсутністю м'язової активності. У грибів і рослин таких органів немає, і позбавляються вони від шкідливого і непотрібного на рівні клітин. Деякі продукти життєдіяльності накопичуються у рослин у листках і видаляються при листопаді. Ріст у тварин переважно обмежений, а у грибів і рослин необмежений. Переважаючою формою розмноження тварин є статева, яка забезпечується статевою системою чоловічих і жіночих органів, тоді як у рослин і грибів дуже добре розвинене нестатеве розмноження, що здійснюється переважно шляхом утворення спор та вегетативно. Регуляція процесів у тварин є досконалішою завдяки наявності нервової і ендокринної систем. У рослин та грибів регуляція гуморальна за допомогою фітогормонів і здійснюється вона набагато повільніше. Подразливість у тварин реалізується швидше завдяки розвиненим органам чуттів та наявності нервової системи. Реакція на вплив середовища відбувається у вигляді рухових таксисів і рефлексів завдяки розвиненій опорно-руховій системі. У рослин і грибів подразливість пов'язана з ростовими реакціями, які називаються тропізми.